Ракетку можна тримати у двох способах. Перша внутрішня частина та зовнішня. Беремо нашу ракетку, ручки згинаємо, пальчик ми випрямляємо трішки зігнутий, і цей у нас пальчик рівно. Це в нас є внутрішня сторона. Та також є зовнішня. Зовнішню ми беремо ось так. Ракетка у нас має бути ось так. Також є удари ракетку зверху, збоку, знизу. Зверху ми руку витягуємо вверх і кидаємо. Збоку ми ставимо руку вбік і б'ємо. Та також знизу. Ставимо донизу нашу ракетку і б'ємо. Раз, два, три, чотири.